Доброго дня! Я Гурська Євгенія Володимирівна, народилася в місті Львові, де я проживаю. Мені 69 років. Дуже добре пам'ятаю свою молодість. Все було, як кажуть, на п'ять. Здорова, весела. Активна була, вірші писала, книжки видавала з віршами, з творами. Все життя працювала бухгалтером. Ну, сидяча робота, в зв'язку з тим і хребет почав боліти. Ну, десь в років 40 я відчула, що хребет болить. От постійно сидяча робота була в бухгалтерії. І я відчула, і холодно було, правда, різне було, зимою було холодно. І я відчула хребет свій. Біль, і зразу було тяжко ходити. Воно з ногами було зв'язано все. Ну, зразу я нікуди не зверталася, зовсім нікуди. Потім пішла в лікарню, якісь там таблетки виписали. Ну, ті таблетки на годину біль вгамує, ну, нехай на дві, і все. І одного разу, прекрасний день, приходить чоловік і каже, що він зустрів таку компанію, Центр здоров'я. Ну, його запросили і сказали, щоб я прийшла. І я пішла туди. Я була дуже задоволена, що я пішла. Ви знаєте, я як почула про Майстер Плюс, а тим більше, як попала туди, стільки натхнення, я зразу повірила. Я зразу повірила. І після першого прийому Майстер Плюс не знаю, чи то, що я так вірила, надіялася. Я бігла до маршрутки, <laughs> мене нічого не боліло. Я всіх, кого бачила, знайомих своїх, всім запрошення роздавала. І кажу, що ідіть, не пожалієте. Не могла я там пояснювати, що це. І кажу, підете, не пожалієте. Це Ельвіра Володимирівна знає. Багато всього краще, багато. Настрій, сон, біль знімає. І така людина, ну, зовсім, зовсім не те життя, розумієте?
Я дуже задоволена, що я знайшла центр здоров'я, що я придбала собі Майстер Плюс. Я не жалію зовсім, я дуже вдячна. Ну, бували такі безсонні ночі. Ну, відколи почала займатися, вже 2 роки, як я придбала Майстер Плюс, то сон прекрасний. Була слабість, от цілу ніч не спиш, чи навіть півночі. То ранок приходить і тобі так тяжко, людина втомлена. А відколи почала займатися на Майстер Плюс, все змінилося. Все змінилося і все в кращу сторону. Я пішла в лікарню, мені сказали йти на МРТ, і я вже нікуди більше не ходила. Я вже більше нікуди не ходила. Так. Купила Майстер Плюс і Богу дякую, що так сталося. Я кошти коштами, ну не мала я бажання йти. То так зразу було, як мене вислали на МРТ, і зразу чоловік десь знайшов мені центр здоров'я. Так співпало одне за одним. Для мене Майстер Плюс – це є золото. Це є золото, він допомагає всьому. Так що я раджу, щоб всі купляли і всі займалися на Майстрі Плюсі. Але треба займатися. Якщо купив і положив, то вам здоров'я не прийде від цього. А треба включати його і займатися на ньому. От бачу, що йде навіть незнайома людина, але з якимись вадами, то ж видно. І я зразу рекомендую, даю запрошення, там номер телефону, купити Майстер Плюс, тримати вдома. І не лише для себе, для всієї сім'ї. Він дуже багато проблем вирішує, дуже багато. Він і зір піднімає, і оті всі запальні процеси знеболює. Дуже багато, і сон покращує. Я дуже задоволена, що я придбала Майстер Плюс. Ну, я дуже довго ходила в центр здоров'я, і були різні люди, і різного віку. І всі задоволені Майстром Плюсом. Приходила жіночка з чоловіком, такий досить похилого віку, і цей дядько не міг йти, тільки так ногами по плитці тягнув. А пройшов кілька сеансів і вже йшов нормально, піднімав ноги. Я побажаю, щоб всі люди були здорові. Навіть як немає можливості ходити в центр здоров'я, придбайте собі Майстер Плюс. Це золото в хаті. Це в хаті дуже, ну, слів немає, як я можу добре відреагувати на підтримку, на лікування оцього апарату Майстер Плюс.
Бажаю всім здоров'я, бажаю всім всього самого найкращого, бажаю всім мирного голубого неба. І придбайте собі Майстер Плюс, не пожалієте. Живіть на всі 100.
Дуже дякую вам, Люба, за ваше інтерв'ю. Я маю надію, що для когось воно, можливо, буде дуже потужним і дуже важливим, так, і ми комусь допоможемо, і це врятує чиєсь життя.
І я вам також щиро дякую і дай Бог, щоб багатьом людям допомогло. На всі 100.
Живи на всі 100 з 100 плюс Medical.
100 плюс Medical. Живи на всі 100.